А ти все ж таки подумай, двісті доларів – це стартова ціна.
Вибач, Нед.
Е, ми домовимось, можеш не платити все зразу. Якщо передумаєш, я буду тут до ранку.
Аго, Фландерсе, у тебе все гаразд?
О, так, звичайно, позбавляюся мотлоху. Тобі щось подобається?
Ясно. Тобі воно погане, а мені гарне. Я на нього навіть не гляну. Привіт.
Ха-ха, тобі подобається газовий гриль, справжній красень.
Плачу двадцять баксів.
Двадцять? О, Гомере, торік я заплатив за нього цілих триста.
Тебе кинули як синка. Двадцять баксів.
Гомере, май совість.
Вибач, Неді без грошей. Усі гроші у Гомера. Бувай, Неді.
Е... Добре, Гомере.
За двадцять.
За двадцять.
Я не хочу.
Чого?
Я передумав. Це була примха. Хоча якщо ти докинеш стільців і верстат, це може мене переконати.